Змагання проводилися у боксерському клубі «Прикарпаття». Спортивну майстерність демонструвала наймолодша вікова група. Від Долинської ДЮСШ 6 боксерів здобули право представляти область на всеукраїнських змаганнях.
Ми від Долинської ДЮСШ прийняли участь 10 боксерів, шестеро з них перемогли і здобули право представляти область на всеукраїнських змаганнях. Надіюся, що не менш вдало вони це зроблять, як минулого року. В минулому році серед різних вікових груп наші вихованці здобули 7 медалей чемпіонатів України.
У ваговій категорії 46 кілограмів перемогу виборов долинянин Володимир Хабер. Спортсмен вже готується до зонального чемпіонату України з боксу серед юнаків.
Сьогодні переміг на чемпіонаті області і 3 числа буду їхати на регіональний чемпіонат України. Постараюсь там теж виграти. Є багато помилок і треба працювати над ними.
Олег – боксер з дворічним стажем, відзначає, що в ролі глядача добре помітні чужі помилки, тому подібні чемпіонати корисні і для власного досвіду.
Сьогодні на чемпіонаті області я був у ролі глядача. Зі сторони подивився на усі поєдинки. Дуже вболівав за своїх хлопців з мого залу. Зі сторони краще видно їхні помилки, є кому що порадити, є що взяти собі для досвіду. І я радий, що наші хлопці принесли багато перемог, вони старалися.
Сьогодні я вперше спробував себе в ролі судді. Поєдинки були захоплюючі, цікаві. Я більше привик боксувати на рингу і я хвилювався за своїх колег по рингу.
Зональний чемпіонат України проходитиме з 3 по 8 лютого. Серед спортсменів з 5 західних областей відберуть боксерів на чемпіонат України.